Вітаю, шановні! Кого цікавить тема Курську і всього того, що там відбувається, це відео буде, до речі, і досить таки цікавеньким. Я підібрав певний перелік російських зет-воєнкорів реакцій, простих росіян реакцій, а також відеореакцій і взагалі всього того хронологічного повідомлення, яке в соцмережах просто сиплеться з усіх сторін, і скрутив в невеличкий такий відосик, в якому ви зможете дізнатися певну основну інформацію всього того, що відбувається. Якщо вирішите згодом, що відео було цікаве, не забудьте лайкосик поставити, а також поширити, оскільки це допомагає каналу розвиватися. Як ви знаєте, почалося з того, що рано вранці шостого числа почалась артпідготовка по території Курської області. Після того о восьмій годині ранку посунулися війська в сторону Суджі.
Мы в чем мать родила. Сначала прыгнули в машину, отъехали, потом пришлось возвращаться под снарядами, за документами. Дом наш обстреляли. Вот, э, возвращаться туда опасно. Там уже танки стоят со стороны Свердликова въехали. А по правительству объясняют, что все ровно, все четко, ничего нету. Это полный
Надвечір стало зрозуміло, що Міністерство нападу Російської Федерації знову зазвезділося і потім швидесенько видалило свій пост про те, що всіх побєділи. Інформацію буду надавати як російською, так і українською, оскільки немає часу перекладати для того, щоб безпосередньо. Я думаю, що ті, кому цікаво, ті зрозуміють.
Реальная информация на этот момент в Курской эл бэ эс такая.
ел бе ес мається на увазі лінія боєстолкновення.
Никакого стремительного прорыва нет и вряд ли будет, но это единственная пока хорошая новость. А нет, есть еще одна. Первоначальный план наступления вэ эс у, да-да, именно так, сорван.
Це те, що було сказано на вечір.
Теперь о плохом. Врагу удалось продвинуться на несколько километров, около пяти, по-моему, и занять несколько небольших населенных пунктов вдоль границы. Удалось затащить на нашу территорию артиллерию, несколько танков, заправщиков, советские ПВО, шилки, сушки, зушки. Продолжают про- пробивать себе укрепления. Идут тяжелые бои, которые днем возобновятся на полную силу.
Мається на увазі, що наступного дня. Це вчорашнє вечірнє повідомлення, тобто вони мають на увазі, що поновляться бої саме зараз на цей момент, сьоме число. Ну і воно так і сталося. Паралельно з цим пише типічний Курск.
В Курской области накал боевых действий выше, чем было до этого в Белгородской. Противник задействовал для удара не петушиные отряды предательской мрази и эр дэ ка и Легиона, а регулярные части вэ эс у. И это были не дэ эр гэ. На территорию России вторглись боевые кадровые части укродиверсантов. По факту этого можно считать официальным
Вторженням на территорию России. Да ладно. Ви що, серйозно чи що? Короче, їдемо далі. Знову Суджа родная.
Доброй ночи, родная Суджа. Запомнит слово «Суджа» навсегда.
Це було пізнім вечором, точніше кажучи, вночі вже на пів першу сьомого числа. Далі відбувається наступне.
Предстоящие сутки станут тяжелыми. Враг имеет на нашей и смежной территории не менее мотопехотного батальона, до двух тысяч человек личного состава в качестве второго эшелона. Применяет множество дронов, при этом умело применяет средства П В О и РЭБ. По состоянию на данное утро занимают ряд населенных пунктов Курской области: Дарьино, Свердликова, Гоголевка, Гончаровка. В Судже эвакуировались муниципальные учреждения. Из-за высокой плотности вражеского П В О наша авиация уже не может работать, как вчера.
Ну, тобто сіла на сраку десь в курятнику там і сидить, чекає.
Сегодняшний день э, обещает тяжелые бои. Враг подтягивает резервы.
Ну всё, звезда.
До речі, трішки згодом з'явилася інформація, що нібито з української сторони був підтягнутий БУК для протидії авіації Р Ф, і є відеокадри, які підтверджують, що так було влучання по буку та транспортному автомобілю, що супроводжував заряджання цього буку. Тому, можливо, Україна втратила БУК при захисті тих чи інших е, своїх піхотинців від авіації. Ну, будемо чекати підтвердження. Ну а далі зет-пабліки почали нити, верещати й плакати про зрадоньку. Тік-ток війська, які стояли на другій лінії, повинні були зберігати,
Целостность и независимость российского государства.
кудись здриснули, ніхто не знає, куди ділися, куди пропали.
Был Ахмат войска Чечня, они походу первые свалили оттуда. Люди стоят на трассе, начиная от больше Солдатского района до Курского кольца. Тех, у кого нету средств, они не могут вернуться домой пока.
Поїхали по паблікам далі.
Курская область. Всю ночь работала наша авиация Б П Л А. Уничтожалось скопление противника. Враг на контролируемых территориях развертывает логистику, подвозит Г С М и боеприпасы. Судя по открытым источникам, регулярные войска противника присутствуют уже на глубине пятнадцати километров, а ширина фронта не менее десяти-одиннадцати. В С У присутствовали по состоянию на вечер Любимовка, Обуховка, Покровская, Зеленом Шляхе, э, Зеленом Шляхе, Толстом Луге, Нижнем Клине, Толстом Луге два, Николаева Дарьина, Дарьина, Свердликова, Лебедевка и бла-бла-бла. Всего одиннадцать населенных пунктов. Армия России наносит удары по противнику, работает наша пехота.
Принимаются меры по нормальному вывозу населения.
До речі, стосовно вивозу населення, розповідав губернатор Курської області про те, що нібито дев'яносто відсотків вже евакуювали. Охренівші суджанці і інші населені пункти сиділи, дивилися на це з роззявленим хлібалом і не розуміли, що відбувається. Оскільки все, що вони чули, це валимо самі, а там казали зустрінуть. Де зустрінуть, не зрозуміло, але про це я казав в минулому відео.
Проблемные вопросы по эвакуации населения доведены до врио губернатора. Приняты меры и исправляются сложные ситуации, пишет канал «Два майора». Местные жители из Зетпаблики утверждают, что В С У продвигается вглубь Курской области.
Ну а далі трішки емоцій в текстових плачах в чатах місцевих Курчатова.
Андрюха, я в тут творится полный пиздец. Решил выйти в магазин, там все пусто, прилавки пустые, ни хлеба, ни воды, абсолютно ничего из еды нет. Поехал на заправку, там тоже нет. Все разгребли.
Возвращаться туда — это страх, это, это бред полный.
Где наша армия хваленая? Где ни одно П В О, ничего? Тут в Курске хотя бы вертолеты летают, у нас там нету ни хрена.
Далі починає з'являтися інформація вже з українських пабліків. Під контролем З С У вісімдесят сім і три десятих квадратних кілометри. Друга лінія оборони залишилася позаду.
Город в хлам. Спускались, ехали после заправки на кольце, заправились, съезжали с Мартыновской горки, вся Суджа полыхает. Дым идет от Замостья, с города, с Гончаровки, с Орешки, везде все, задымление везде. Везде какие-то повреждения, прилеты. Вот такая жизнь.
Трішки згодом вже сьогодні з'являється теж в українських пабліках інформація, що З С У вже контролюють повністю газорозподільчу станцію в Суджа, яка транспортує російський газ в Європу. Ну а далі верески зетпабліків тільки підтверджують те, що дійсно газорозподільча станція вже знаходиться під контролем З С У.
Одна из самых больших насосных газораспределительных станций в Европе Суджа перешла под контроль В С У. Полпути до э, Курской АЭС пройдено. Сам город Суджа уже эвакуирован. Командование на месте приняло решение сдавать его хам. Но решение-то оно есть.
Коротше кажучи, пропагандисти починають розповсюджувати паралельно тезу про те, що ось зараз цар проведе прес-конференцію і на тій прес-конференції розкаже.
Как порешать все проблемы.
Прийшла прес-конференція, Путін щось там повозмущався, вислухав доклад, ну і
Продовжив про будівництво е, і відбудову Донбасу.
абсолютно не реагуючи ніяк про те, що відбувається в Курській області, в Суджі і вблизь на населених пунктах.
Вот жизнь продолжается. Дети только что плакали, вздрагивали от каждого звука, а теперь они смеются. Смеются. Но так-то все хорошо. Да, вы слышите. Каждые десять-пятнадцать секунд прилет.
Коротше кажучи, на сьоме серпня, на третю годину дня, це вся та більш така стиснена розлога інформація по тому, що відбувається, хто де знаходиться і взагалі які події відбуваються. До зустрічі! Не забудьте поставити лайкос.